Доброго дня, любі малята, любі хлопчики, дівчата. Дуже рада вас всіх сьогодні вітати. І сьогодні, як і завжди, в нас дуже багато цікавих завдань. Ну що, будемо розпочинати?
Подивіться, малята, хто це до нас завітав? Так, це круг, і в нього гарний настрій, тому що він привів з собою друга. Навіть їжачок-колючка хоче дізнатися, що це за друг і що це за геометрична фігура. А ось і мишенятка захотіла пограти і побігати навколо круга. Як рухається мишенятко? Так, дуже швидко. Подивіться, як швидко. А тепер подивіться, як зараз по новій фігурі рухається мишенятко. Так, мишенятко рухається повільніше. Так, як ви гадаєте, що може заважати мишенятку рухатися швидко? Так, мишенятку заважають кути один, два, три і ось четвертий кут. А фігура нова теж посміхнулася, тому що вона згадала своє ім'я. Це, дітки, квадрат. Малята, а що є у квадрата? Так, це кути. Малята, а ось у круга є кути? Ні, у круга кутів немає. Дітки, погляньте на картинку і назвіть ті предмети, які схожі на квадрат. Дорожній знак схожий? Так, схожий. А годинник схожий на квадрат? Так. Замок? Замок не схожий. А рамка для картин? Схожа. А ось лампа? Ні, не схожа. А будинок? Так, схожий на квадрат. А пакет? Так, теж схожий. А торт? Ні, не схожий. Коробка? Так, схожа. Ваза? Ні, не схожа. А дошка для шах? Так, схожа. Які ж ви молодці! Малята, нумо подивіться, скільки квадратиків.
Один чи багато? Так, багато. Які вони? Різнокольорові. Малята, пропоную нам з вами з маленьких квадратиків скласти один великий квадрат. Подивіться, який гарний в нас вийшов квадрат. Малята, скажіть, а скільки в нас великих квадратів? Так, один. Малята, так з якою фігурою ми познайомились? Так, це квадрат.
Малята, так з якою геометричною фігурою ми з вами познайомились? Так, це квадрат. Молодці! Малята, а що ми дізнались про квадрат? Він може котитись? Ні, не може. А що йому заважає? Правильно, його кути. Молодці! Але на цьому наше заняття не закінчується. Попереду тільки найцікавіше. Ну що, ідемо далі?
Ой, малята, хто це в нас? Так це ж песик Рекс та котик Мурчик. Бачите, вони йдуть по різних дорожках. Скажіть, будь ласка, по якій дорожці йде песик Рекс? По широкій чи вузькій? Так, по широкій дорожці. Тоді наш котик Мурчик йде по вузькій доріжці. А як ви гадаєте, по якій з доріжок могли пройтись і котик, і песик? По вузькій чи широкій? Правильно, звичайно, по широкій. А щоб і ми з вами, і песик, і котик закріпили поняття широкий, вузький, пропоную нам з вами пограти в гру, яка називається «Широкий, вузький». Ось і перша картинка. Що на ній зображено? Шарф та пасок. Шарф який? Правильно, широкий. А пасок? Вірно, вузький. Молодці. Ось вам наступна картинка. Що на ній зображено? Так, це ліжко та, та лава. Дітки, що в нас вужче? Так, лава. А що ширше? Правильно, ліжко.
Наступна картинка – олівці. Жовтий олівець широкий. А ось червоний який? Правильно, вузький, молодці! Ви дуже вправно впорались з цим завданням. Але я пропоную нам з вами пограти ще в одну гру, яка називається «Кораблики». Перед вами є дві річки – широка та вузька. Ще перед вами є два кораблики. Один великий, а інший поменше. Як ви гадаєте, якою річкою попливе великий кораблик? Так, правильно, широкою, а маленький – вузькою. Цей кораблик великий і тому і річка йому потрібна ширша. А ось маленькому кораблику і вузька річка підійде.
Які ж ви молодці! Ви впорались зі всіма завданнями, хоча їх було чимало. Малята, але, на жаль, на цьому наше заняття підійшло до кінця. І я кажу вам до побачення, мої любі малята, і до нових зустрічей!